Всім привіт! Сьогодні будемо оглядати доволі цікавий ліхтарик GDPLUS, який має функцію підзарядки від сонячної панелі. Ліхтарик принесли з заявленою несправністю не вмикається, але, як часто буває, проблема виявилася набагато простішою, ніж здавалося на перший погляд. Дістанемо його з коробки та проведемо огляд. З боку ліхтарика нанесені вхідні та вихідні напруги, а на передній та боковій поверхні розміщені три ліхтарика, які можуть вмикатися як окремо, так і разом. На задній панелі ліхтарика розміщені всі необхідні роз'єми та дві кнопки керування ліхтариком. Третя кнопка знаходиться на рукоятці приладу. Як бачите, ліхтарик на натискання кнопок не реагує, тому розберемо його та оглянемо зсередини. До речі, ліхтарик комплектується сонячною панелью для зарядки акумулятора та трьома світлодіодними лампами, які вмикаються в ліхтарик. Кожна лампа оснащена 3,5 мм роз'ємом та має свій вмикач. В комплект також входить кабель для зарядки від 220 вольт та USB-перехідник з 5 роз'ємами. Сонячна панель 9-вольтова та має потужність 3,5 Вт. Підключимо ліхтарик в мережу, щоб перевірити, чи заряджається у нас акумулятор. З'явилася індикація, що мережа підключена. Тепер спробуємо увімкнути ліхтарик. І як бачимо, все у нас працює. І ліхтарик був просто розряджений. Через деякий час засвітилися три зелених світлодіоди, які сповіщають нас, що акумулятор повністю заряджений. Всі порти та додаткові світлодіодні лампи також працюють. Так само, як і зарядка від сонячної панелі. Панелька видала 5 вольт, але це в приміщенні і без прямого сонячного світла. Я обіцяв оглянути ліхтарик зсередини, тому оглядаємо. Всередині маємо оригінальний 6-вольтовий акумулятор ємністю 4,5 Ах. Всередині маємо доволі простеньку безтрансформаторну схему та, як наслідок, без гальванічної розв'язки зарядний пристрій. На акумуляторі присутні 6 вольт, але при подачі навантаження ця напруга просідає до 2,9 вольт. За побажанням власника роблю кілька тестів на споживання електроенергії в залежності від режиму роботи ліхтарика. І як бачите, максимальне споживання не перевищує 1 А.
Проженемо акумулятор через декілька циклів заряд-розрядів, визначимо залишкову ємність акумулятора і якщо все нас буде влаштовувати, встановимо акумулятор на своє місце. А якщо ні, то доведеться купувати новий. Акумулятор виявився практично повністю справний. Тепер проводжу декілька тестів зарядного пристрою, після чого зберу прилад назад. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами, як завжди, побачимося в наступному відео. Бувайте!
Audio Jungle.